Визнання очевидного та підґрунтя для майбутніх судових баталій з агресором. Україна упевнено виграла кримську справу проти Росії в Європейському суді з прав людини. Встановлено, що за роки окупації Росія порушила в Криму одинадцять з вісімнадцяти статей Європейської конвенції захисту прав людини, які взагалі можливо порушити. Велика палата Є С П Л у французькому Страсбурзі одноголосно визнала порушення прав на життя, свободу вираження поглядів, зібрань, свободу віросповідання, порушення статей про повагу до особистого майна, про заборону нелюдського поводження і дискримінації, про утиски діяльності українських і кримськотатарських медіа та багато іншого. Сам лише текст судового рішення з переліком російських злочинів займає понад три сотні сторінок. Окремий пункт – негайне повернення з неволі кримських бранців.
Важливо, дуже велика частина була присвячена політичним в'язням, як неналежне ставлення, як їх затримання, як їх обвинувачення, а, тримання у в'язницях політичних в'язнів, неналежні умови в Сімферопольському СІЗО, а, так само обмеження на свободу висловлювання і так само таргетування і незаконні дії стосовно активістів, журналістів та кримських татар.
Є С П Л визнав, що Росія не просто толерувала, а заохочувала переслідування незгодних з окупацією. Тобто йдеться про системну і масову репресивну політику, погоджену Москвою. Матеріали упродовж десятиліття збирали урядові і неурядові організації. У справі досліджено період від початку окупації до вересня дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді Росія вийшла з Європейської конвенції про захист прав людини. Рішення Є С П Л має дати поштовх до розгляду численних індивідуальних скарг проти Росії, зокрема від українських і кримськотатарських політв'язнів.
Сьогоднішнє рішення, воно дуже допоможе нашим громадянам, які зверталися з індивідуальними позовами, тому що в нашій справі Європейський суд встановив більш глобально і детальніше всі обставини порушень прав людини, які відбуваються з моменту окупованих територій. Це дуже сильно спростить процес доказування і розгляду справ для наших громадян, які зверталися із індивідуальними позовами.
Експерт Центру громадянських свобод Михайло Савва називає судовий розгляд п'єсою з трьох актів. У першому позов визнано прийнятним. Це сталося ще три роки тому. Зараз маємо закінчений другий акт, а фінальний – це визначення збитків. На думку фахівця, йтиметься про мільярди доларів. Звісно, Росія відмовиться виконувати рішення Є С П Л, але в такому разі може йтися про примусове стягнення збитків. Михайло Савва нагадав, що вже заморожено російського майна на суму близько трьохсот мільярдів доларів і створено міжнародний реєстр для компенсацій.
Ну, наприклад, якщо у людини було порушене майно або конфісковано, в будь-який спосіб людина втратила майно, вона може вже звернутися з заявою. Єдине, що поки, ну, приблизно ще рік, самих відшкодувань не буде. Тобто потрібно доробити цей механізм, і тоді він запрацює.
Розгляд тривав трохи більше десяти років, з тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча рішення Є С П Л не вплине на становище в Криму прямо зараз, воно є важливим і для майбутніх судових процесів, тому що чітко встановлено юридичний факт окупації Криму із фіксованою датою двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І відтоді усі дії російської влади є незаконними, і будь-який суд, зокрема й міжнародний, у майбутніх слуханнях може не гаяти час, щоб це доводити. Національні стяги кримців здійнялися по всій вільній території України. Небесне полотно із золотою тамгою Гераїв традиційно підняли перед міською радою Києва. Серед присутніх лідери меджлісу кримськотатарського народу, столична влада, вимушені переселенці з Криму та прості кияни.
Сьогодні кримськотатарський прапор, він підноситься в багатьох регіонах материкової України, тобто повсюду, де немає окупантів. І це говорить про ставлення українського суспільства, держави в цілому до Криму, до кримськотатарського народу.
У Львові церемонія підняття національного стяга під славень кримців зібрала народ навколо міської ратуші. Місцева кримськотатарська громада, яка значно зросла після окупації півострова, не втомлюється наголошувати, що саме блакитне тло із золотою тамгою, а не штучний триколор, є справжнім прапором Криму.
Відзначаємо День прапору кримськотатарського. І він з нами, тобто від наших е, батьків, дідів прийшов з нами. Ми всім за, разом з українським прапором, кримськотатарським прапором, на Юрі там, на передовій ми воюємо разом. Тобто то є символ об'єднаності наших народів.
Так як кримські татари це є корінним е, народом нашої країни, ми маємо їх підтримувати. У нас дуже багато насправді спільно, хоча я тільки недавно почала читати, вивчати І на знак моєї поваги ми, моя сім'я, приїхали сьогодні сюди, щоб підтримати кримських татар.
Це дуже цінний е, день для нас, дуже цінний. Чому? Е, до чотирнадцятого року ми, кримські татари, ну я в частності, <laughs> ми піднімалися на Чатирдаг, на гору в Криму. І наші продовжують підніматися, да, на, та, незважаючи на, ні на, ні на що, да, тому що це наш символ, символ нашої ідентичності.
Блакитне тло із золотою тамгою обрано національним символом у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на першому курултаї кримськотатарського народу у Бахчисараї. Під час радянської окупації цей стяг був заборонений, але відновив свій статус національного символу у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як зазначив голова Меджлісу Рефат Чубаров, якщо навколо удосконалення статусу Криму ще точаться дискусії, то статус прапору автономії питань не викликає.